Судовий процес щодо розстрілу Небесної сотні має бути відкритим. На цьому наполягають адвокати родичів активістів, які загинули під час лютневих подій на вулиці Інститутській. Правники впевнені, розглядаючи справу у закритому режимі, судді намагаються приховати від громадськості частину доказів та винести незаслужений вирок. Тим часом сьогодні чергове засідання Шевченківського районного суду у справі про вбивство журналіста газети «Вєсті» В'ячеслава Веремія не відбулося.
Тому ми говоримо про те, що це не є справа, наприклад,
Причина – раптова хвороба судді. Нагадаю, журналіст загинув у ніч проти дев'ятнадцятого лютого на вулиці Велика Житомирська від кульового поранення у груди.
Тому що мені тому що мені пояснили, що а, або
Процес має бути відкритий. Тому ми не раз про це клопотали перед судом. Наші клопотання були відмовлено судом в задоволенні їх, посилаючись на те, що суд вже прийняв з цього приводу рішення в судовому засіданні і не бачить підстав для того, щоб розгляд справи був відкритим, публічним.